Сьогодні 13 липня 2025 рік і починає дозрівати такий сорт груші під назвою Іюнська Лепотіка чи Лепотіца. Доволі, як для неї, непоганого розміру грушки. Красиві, як намальовані. Такий важкий рік видалася напрочуд врожайною вона. І аж там зверху є. Ось м'ягенька з південно-східної частини. Така глянцева, гладесенька шкірочка. Ось така вона при розрізі всередині. Ароматна. Дуже смачна та солодка. Просто прекрасний солодкий смак. Дуже ароматний. З таким улюбленим для всіх смаком літньої груші. Духмяний. Дуже сподобався мені цей сорт. Звісно, не можна віднести її до якогось комерційного сорту, там реалізувати, оскільки люди таких маленьких плодів не признають. Їм потрібно, люди купують очима. Неважливо, яка вона, головне, щоб воно було дуже велике і дуже красиво забарвлене. Але для домашніх потреб такий сорт варто було б мати. Ну і було б цікаво вирощувати його на сіянцеві груші. Можливо, і плодоношення відклалося б на сьомий рік, шостий. Але хто не спішить, то міг би зачекати. Я думаю, це було б дуже таке чудове дерево з такими красивими плодами. Мені сподобалось, як вони запалюються. Ось таке у них забарвлення, бачите. Дуже подобаються плоди з гладесенькою шкіркою. Не шероховата, а саме така глянець, гладенька. Є ще не всі плоди достиглі. Якраз я зловив той момент, бо міг би прийти, і вона була би така вже спечена на сонечку. А так ось з південної частини вже можна споживати дуже солодкі та смачні плоди. Ну, на цьому все. Буду завершувати огляд такого смачного, екстра раннього, як для груші, сорту під назвою Іюнська Лепотіка. Дякую за увагу.